Привіт! В цьому бонусному відео я розповім всі деталі про найбільшу біржу фрілансу Upwork, що потрібно, щоб на ній знайти клієнтів, да, і всі основні питання, які тобі треба знати для того, щоб вирішити, чи варто йти на ній працювати. Отже, що таке біржа фрілансу? Да, це така платформа, маркетплейс, де клієнти з усього світу, Штатів, Канади, Британії, шукають виконавців на свої проекти. Вони публікують ці проекти, і фрілансери, да, виконавці можуть знаходити собі таким чином проекти, і це найлегший спосіб насправді взяти проект і почати з ньому працювати, бо ця платформа максимально заточена на того, щоб зводити замовника і виконавця. Та? Тобто вона автоматично вистраює і клієнту підказує, оці виконавці найкраще підходять під ці проекти. А виконавцю зі своєї сторони, та, вона пропонує роботи, які максимально підходять по вашим навикам. От. Тому, як відбувається зі сторони виконавця, ви дивитеся, які є проекти, дивитеся, якщо цей проект вам підходить, можете подивитися всі деталі про проект, про клієнта. Тобто ми відкриваємо, дивимося, називається як проект, в якій локації клієнт шукає виконавця. Бачимо ставку, по якій клієнт готовий наняти спеціаліста, наприклад, да, бачимо від 30 до 70 доларів. От, якщо вам такий rate підходить, можете подаватися. Бачимо, що він шукає експерта, клієнт з Штатів, потратив вже на платформі 32 тисячі доларів, рейтинг у нього там майже 5 зірочок. Тобто ці всі дані нам максимально полегшують процес для того, щоб знати, що да, це класний клієнт, він готовий тратити гроші, в нього є бюджети, і з ним можна нормально працювати, тому що інші виконавці залишили йому хороший відгук. Далі ми бачимо, що клієнт вказав, що цей проект, навіть якщо це буде невеликий проект, може потім перерости в довгострокову підпрацю, тобто він потенційно шукає собі виконавця на повний день. Бачимо, в яких нішах потрібна експертиза. Бачимо, що він зараз спілкується з одною людиною. Бачимо, якщо у вас платний тариф, ми можемо побачити, по яких рейтах інші фрілансери, да, подаються. Там хтось по 150 доларів на годину подається, хтось по 15, в середньому там 47-48. І якщо плюс-мінус ваш rate в такому, да, ваша погодинна ставка в такому діапазоні, ви можете подаватися і далі спілкуватися з цим клієнтом. В чому перевага саме Upwork? Тому що це найбільша біржа і З цього випливає, що тут найбільше замовлень, да, і саме легше взяти свій перший проект. Тому для всіх, хто хоче почати працювати з іноземними клієнтами, як фрілансер, я рекомендую почати саме з цієї платформи. По статистиці біля 5 мільйонів проєктів публікується на цій платформі кожного року. От, і саме це дозволяє в будь-якій ніші, чим би ви не займалися, знайти своїх клієнтів, своїх проєктів, з якими ви далі можете працювати. Також великою перевагою цієї платформи є те, що вона гарантує вам виплати. Тобто, якщо ви виконали зі своєї сторони як виконавець роботу, клієнт обов'язково оплатить, і цей процес максимально спрощений для вас, автоматичний. Тобто ви зробили роботу, відмітили або затрекали години, скільки ви потратили, і система автоматично з клієнта збирає гроші, тобто нема такого моменту, що ви щось зробили і клієнт не заплатив вам. Тому це якраз платформа і забезпечує отаку чесні відносини між клієнтами і робить це максимально просто і ефективно. Тепер, скільки ж можна заробляти на цій біржі фрілансу? Давайте покажу на прикладі моїх студентів, випускників моєї школи автоматизації. Наприклад, Олена, насправді я знаю, що за цим профілем Олени знаходиться її син, якому просто не було 18 років, коли він стартував, він ще був в школі. І для того, щоб працювати на цій біржі, має бути 18 років, інакше не зможеш свій профіль засвоїти. Але навіть в цих випадках, бачите, є воркараунди, і він уже з профіля своєї мами заробив більше 10 тисяч доларів. От. І другий момент, да, сильний Upwork, це всі цифри офіційні, да, тобто їх ніяк не підробиш, і це найкращий доказ твоєї експертизи. Якщо в тебе на цій платформі вже зароблено там 500 тисяч годин, ти легко можеш доказати будь-якому клієнту в світі, що ти класний спеціаліст, тут є відгуки всі про тебе, да? Тобто це клієнти залишають відгуки, це те, що не можна підробити, це те, що фіксується, і за ці відгуки клієнт платить гроші. Да? Щоб залишити відгук клієнту, попрацював з цим виконавцем на більше ніж 5 тисяч доларів. Да? От. Є Василь, та, який заробив вже більше 20 тисяч доларів, напрацював більше тисячі годин, і ми бачимо, що його ставка 25 доларів по годині. Тобто можна спокійно піти і подивитися, над якими проектами людина працювала, скільки заробила, по якому рейту працювала, скільки зараз проєктів в роботі. Да, це все максимально прозоро, і це дозволяє і клієнтам бути впевненими, що це класний спеціаліст, і спеціалістам також легко показати свою експертизу і Не треба багато розказувати клієнту, який я класний, ти просто показуєш свій профіль, і він з задоволенням починає з тобою працювати. От Дмитро, наприклад, 20 тисяч доларів заробив, працює по ставці 45 доларів за годину. От, якщо ви порахуєте кількість годин, можете порахувати, скільки він на цьому заробив. Антон, якого не одразу все легко пішло, він подав достатньо багато пропозицій на початку, але коли пішло, то пішло вже достатньо добре, він зараз загружений повністю роботою на фрілансі. Це все кейси наших випадків, і це все реальні цифри, які можна побачити на платформі. Ви можете зайти на Upwork, ввести цей лінк і переконатися, що це все реально. От. Якщо вас не мотивують цифри 10-20 тисяч, ось кейс Олександра, теж мій студент, випускник нашої школи, який заробив уже за 2 роки більше 200 тисяч доларів і працює зараз по рейту 150 доларів за годину. Тобто це також реально і це все підтверджується даними з Upwork. Тепер давайте подивимося, як же працювати на самому Upwork. Є декілька способів, як шукати і подаватися на проекти. Один із них — просто в пошуку вбиваємо, да, ключові слова, вашу експертизу. Наприклад, я працюю в ніші Marketing Automation. Я вбиваю це в пошуку, і Upwork мені показує всі активні проекти, які зараз є в цій ніші по Marketing Automation. Я можу зайти і побачити, скільки цих проєктів, і зараз це майже 3000 проєктів, 2790. От. Є зручні фільтри, які дозволяють вибрати не всі проекти, а тільки ті, які вам цікаві. Наприклад, якщо ви експертного рівня, да, і ви хочете складні, великі, дорогі проекти, то ви можете пофільтрувати і показати тільки проекти, які для експертів. І це буде половина проєктів. Якщо ви в середньому, да, то вибираєте Intermediate. Якщо ви переживаєте про вашу експертність, не готові заявляти про себе експерта, хочете попробувати щось простішого, теж можна пофільтрувати по початковому рівню, і клієнт буде знати, що ви початківець, і він буде розуміти це, та, і він не буде очікувати від вас якихось суперочікувань. От, і ви теж можете з цим працювати. Також ви можете по бюджету, якщо ви хочете маленькі, швидкі проекти, там 100, 200, 300 доларів, 500, ви можете такі взяти. Якщо вас цікавлять проекти більше тисячі чи більше 10 тисяч, ви теж можете пофільтрувати, і Upwork видасть вам тільки ті проекти, які ви цікавлять. Дуже класна штука — це можливість фільтрувати по конкуренції. Да? Тобто, якщо Якщо у вас прокачаний профіль, як у мене, наприклад, да, сотні виконаних проєктів, я можу конкурувати за будь-який проект, тому що Upwork мене буде рекомендувати, тому що я показав себе як класного експерта, і він бачить це по виконаних моїх роботах. Якщо ж ви початківець, тільки вийшли на платформу, то, звісно, вам краще буде фільтрувати по кількості проєктів, і це дасть вам можливість, чим менше конкуренція, тим легше вам буде взяти проект, тим менше вам кількість подач треба буде зробити, і тим швидше ви отримаєте результат. Тому це один з таких лайфхаків, який допомагає стартанути на платформі. От. Також тривалість проекту, всі ці фільтри ми розбираємо на наших навчаннях, да, на наших курсах детальніше, як фільтрувати для того, щоб подаватися тільки на самі релевантні проекти, тому що це один з ключових шляхів для успіху. Вся комунікація з клієнтами також відбувається через Upwork, тобто нікуди не треба йти, ніяких додаткових програм. Ви подаєтесь на проект, клієнт вам відписує, ви можете з ним переписуватись, уточнювати деталі, та поки на цьому етапі ви нікому нічого не зобов'язані, ваша задача дізнатися більше про проект і зрозуміти, чи ви хочете ним далі працювати. Коли ви все узгодили, клієнт вам присилає так називаємий офер, тобто пропозицію на роботі. І якщо вас влаштовує, ви приймаєте пропозицію, та дивитесь деталі, там ціна, дедлайни, тобто до якого часу треба виконати, все, що треба виконати. І якщо вас все влаштовує, ви тоді приймаєте цей офер, так називаємий, да, і у вас відкривається новий контракт, все автоматично, і ви на цьому моменті ви зможете вже працювати і трекати свої години, тобто включаєте таймер, який рахує, скільки ви часу потратили на проект, і автоматично вам зараховуються кошти за роботу. Якщо це погодинний контракт, якщо це фіксований, да, то ви з клієнтом домовляєтесь на якусь частину, там, ця робота коштує там 300-500 доларів, ви виконуєте, нажимаєте «виконано», і з клієнта автоматично ця сума знімається після того, як він погодив. От. Також є можливість забронювати одразу зустріч з ним в календарі, да, через Zoom. Тобто, знову ж таки, ви можете зізвонитися з клієнтом через цю платформу, можете записати йому відео про себе, для того, щоб скоротити час. І це все в рамках однієї платформи, максимально все зроблено просто і зручно. Так, для того, щоб, власне, почати роботу над проектом, ми відкриваємо таймер. Тут у нас є проекти відкриті, з якими працюємо. Ми бачимо, скільки годин ви з клієнтом погодили. Так, якщо це там повний день, то клієнт визначає там 40 годин або без ліміту. Взагалі не ставить, клієнт може виставити вам, наприклад, 10 чи 20 годин в тиждень, якщо ви з ним погодилися. Ви відкриваєте контракт і включаєте таймер. З цього моменту, та, включається таймер, починається відрахунок, і з клієнта знімаються гроші.
В кінці тижня сума переводиться на ваш рахунок, знову ж таки, не треба ніяких додаткових дій, все всередині однієї платформи. В які години працювати? Це одна із найбільших переваг Upwork і фрілансу загалом. Чому я 7 років назад вирішив піти цим шляхом, тому що клієнти по всьому світу, і ти можеш вибирати, коли працювати, в які години, скільки працювати, звісно, перед тим домовившись з клієнтом. От. Тому ви можете працювати зранку, в обід, ввечері, <laughs> вночі, коли вам зручно, коли є можливість. Та коли, наприклад, якщо у вас є постійна робота, ви можете це робити або під час роботи, якщо це дозволяє, да, є така можливість, або до роботи, або після роботи, або, якщо вам сподобався Upwork, робити це замість роботи. Та, і для мене це був найкращий шлях. Якщо ви хочете працювати протягом робочого дня в Україні, наприклад, да, ви вибираєте клієнтів з Європи, бо в них плюс-мінус наш часовий пояс. Якщо ви хочете працювати ввечері, ви обираєте клієнтів з Штатів, з Канади, тому що коли у них ранок, у нас вечір, та, і ви можете працювати вечором. Якщо ви хочете працювати зранку, та ви берете клієнтів з Австралії, з Азії, і тому що в них, коли у них день-вечір, у нас ранок. Але в 99 випадків з моїми клієнтами неважливо, яка часова різниця, тому що ми домовилися про певний об'єм робіт, я роблю тоді, коли мені зручно, от, я здаю роботу, 95% комунікацій з клієнтами – це переписка в чаті, та, і не потребує живих зізвонів. От, тому можна самому вибирати свій графік. З виводом коштів також немає ніяких проблем, тому що Україна одна з найбільш таких фріланс-країн. Да, ми входимо в топ-5 загалом по міжнародним фріланс-платформах, і у нас вже відпрацьований добрий механізм. У нас багато айтішників, програмістів, маркетологів працюють саме на біржах, і вже є відпрацьовані механізми виводу цих коштів. Тому є 3-4 основних канали. Перший – це сервіс називається Payoneer, який доступний українцям, які дають карточку, і який за два кліки інтегрується з Upwork. Ви після того, як заробили, хочете вивести кошти, нажимаєте «Вивести кошти на Payoneer», і кошти автоматично попадають на ваш аккаунт в Payoneer. Тобто я просто переходжу в свій аккаунт, бачу, в мене є зароблені кошти, нажимаю «Отримати оплату». Та, бачу історію всіх моїх попередніх транзакцій. І ось мій аккаунт Payoneer, де можна побачити зарахування з Upwork. Це все відбувається протягом однієї години. І далі ці кошти на моєму рахунку, я можу їх виводити на українські банки, можу просто замовити карточку і розраховуватися карточкою в будь-якій точці світу, знімати гроші з банкомату і так далі.
Для того, щоб оформити ці кошти офіційно та працювати, сплачувати податки, ви відкриваєте третю групу ФОП і виводите на свій доларовий рахунок. Можете через Payoneer, знову ж таки, а можете напряму з Upwork. Також, тобто ви підкріплюєте дані, банк вам видає ваші дані вашого валютного рахунку, додаєте в Upwork і так само клікаєте «Отримати оплату», і вони автоматично зачисляються на ваш рахунок ФОП. От, відкрити ФОП – це пару кліків в сервісі Дія. Зараз це максимально просто. І сплачуєте 5% податку. Це одні з найнижчих податків у світі. В Україні вони дуже доступні, і тут з цим проблем ніяких немає. От. Але така маленька порада, якщо ви тільки почали, маленька порада не відкривати ФОП, якщо ви ще не знаєте, чи у вас вийде, поки ви не заробите хоча б там 1000-2000 доларів, побачите, що ви розібралися з платформою, що у вас є всі необхідні навики і ви вмієте з неї заробляти. Да? Для того, щоб не відкривати, закривати ФОП, да, спростити цю схему. Спочатку відкриваєте аккаунт Upwork, заробляєте там першу свою тисячу, 2000, і тоді відкриваєте ФОП, переводите гроші на свій рахунок, от, або виводите на Payoneer. Будь-який спосіб підходить, і він працюючий для сотні тисяч українців, які працюють на міжнародних ринках. Чи може праця на біржі фрілансу стати повноцінною альтернативною роботою? Так, може, стала для мене і стала для сотні вже випускників нашої школи. Але це залежить від ваших бажань, ваших потреб. Якщо у вас є робота, яку ви цінуєте, якою ви хочете далі займатися, да, вона закриває якісь ваші інші потреби, то ви можете залишати свою основну роботу і працювати або паралельно з нею, або в якийсь неробочий час. Можливо, ви працюєте там не 8 годин, не 9 на роботі, а 4-5 годин, або у вас якийсь позмінний графік, або ви працюєте, у вас є можливість за комп'ютером працювати. Біржі фрілансу якраз дозволяють дуже гнучко до цього підійти і вибрати графік, який підходить саме вам. У нас є студенти, які працюють по 8, 9, 10 годин, щоб заробляти більше. У нас є студенти, які мами в декреті, які працюють 2-3 години в день, коли в них є можливість, і заробляють менше, але мають час на сім'ю або на якісь інші свої задачі.
Один з важливих питань – це в якій сфері, ніші, да, і сфері працювати, тому що від правильності цього вибору залежить, наскільки складно буде знайти своїх перших клієнтів, скільки зусиль докласти. Да. Я думаю, що можна отримати результат у будь-якій ніші, але в деяких це в рази і десятки разів простіше. Я завжди рекомендую ті ніші, які пов'язані з маркетингом або з продажами, бо це ті професії, які приносять гроші бізнесу, і це те, куди він в першу чергу інвестує. Да? Бізнес, навіть якщо погані часи, якщо треба урізати витрати, він відрізає всі ті витрати на процеси, які не приносять гроші бізнесу, да? Бо гроші – це така кров бізнесу, без неї він не функціонує. От, тому для мене найкращі ніші – це типу Marketing Automation, в якій я працюю. Чому? Тому що достатній попит, от як ви бачите, біля 3000 проєктів. Друге, це приносить бізнесу гроші, і він готовий за це добре платити. Третє, це доволі низька конкуренція, тому що це маловідома професія. На нашому повному курсі ми не тільки вчимо цієї професії, ми детально розказуємо, як бути успішним на біржі фрілансу, як працювати з клієнтами, як знаходити свою нішу, як проаналізувати конкуренцію, зрозуміти, що саме в цій ніші варто подаватися, тому що це дійсно важливе питання. Але загалом всі ніші, які трендові, які нові, маловідомі, там ще невисока конкуренція, але які ростуть і в майбутньому будуть рости, да, такі як, наприклад, зараз AI, професії, які зв'язані з no-code розробкою, які можна вивчити за 2-3 місяці і вже брати свої перші проекти, будуть найкращі для роботи на біржі фрілансу. А якщо вам цікаво спробувати себе в ролі автоматизації процесів, в ролі автоматизатора, в ролі no-code розробника, да, це ті професії майбутнього, які недавно з'явилися, але які вже досить популярні і дозволяють робити круті речі для клієнтів, добре при цьому заробляти, то записуйтеся на безкоштовний міні-урок, посилання буде під цим відео, і отримуйте доступ, спробуйте себе в ролі, да, безкоштовно. Ви можете побудувати перші автоматизації, зробити свої перші кейси, зрозуміти, як це працює, і тільки після цього вирішувати, чи варто вам працювати в цій ніші і інвестувати свій час. Тому дякую за увагу, надіюсь, вам було корисно, тепер ви трошки краще розумієте цю біржу, і якщо вам дійсно цікаво спробувати піти в цей новий світ безмежних можливостей, тоді чекаю вас на нашому безкоштовному міні-курсі і па-па, побачимось.